Пані Наталія працює на підприємстві вже 12 років. Каже, робота з продуктами харчування дуже відповідальна і потребує особливої уваги. День на сироварні розпочинається з прийому молока, яке обезжирюють та поміщають у котел місткістю 520 літрів. Його нагрівають до 82 градусів, а потім охолоджують та додають хороші бактерії. Молоко сквашується і згортається в сирну масу. Потім цю масу потрібно порізати. Цим займається пані Ірина. Наступний етап – розлив.
Форма циліндрична, всіяна дирками. Через дирки витікає сиворотка і залишається тут білий циліндр сиру всередині. Ставлять на нього спеціальну сітку, кришку і гирю вагою 5 кг. Протягом години будуть пресувати, перевертаючи на різні сторони, переставляючи гирі, щоб сир одинаково спресувався і щоб рівномірно витекла сиворотка як і зверху, так і знизу. Потім знімають гирі і так залишають сир до наступного ранку.
Найбільший за розмірами сир, який виготовляють на підприємстві – «Нарцис Карпат». Цим сортом опікується директор сироварні, адже щоб його перевернути, потрібна чоловіча сила. Голівка мокрого сиру важить приблизно 25 кілограмів. Готовий сир має на кілька кілограмів менше.
Ми його тут пресуємо, через 5 хвилин перевертаємо, потім перевертаємо ще 3 рази. Вечором обов'язково його ще один раз треба перевернути, щоб він рівномірно пресувався і сиворотка розподілялася рівномірно. І тут він стоїть до завтрашнього ранку. Процедура тут досить легка, хоча він важкий, але ну, хто має навики, воно досить легко.
Далі сир відправляють у соляну ванну. Це другий етап консервації продукту. Тут використовують чисту джерельну воду і кухонну нейодовану сіль. Деякі сорти тримають у воді день, а деяким достатньо і декілька годин.
А тепер наш сир буде кочує далі. Уже в підвали дозрівання, де період його перебування намного довший, ніж наверху, тобто наверху ми мали чисто сирну масу. Перший тиждень ми його кладемо на цю поличку, це ось спеціальну поличку ми відвели для того, протираємо його водичкою і чуть додаємо солі. Потім перекладаємо його на сухі доски і протираємо його з допомогою чисто водички. Доски ми періодично міняємо. Коли ми бачимо, що він вже починає прилипати до доски, тобто важливо його протерти. Якщо беремо головку сира, важливо його протерти. Ця частина в нас суха, ми його перевертаємо, протерти цю частину, вона, видите, більш волога, і по кругу. Тобто автоматично
Це можна зробити як вручну, за допомогою щітки, так і використовуючи техніку. Трохи інакша технологія догляду за найбільшим сиром на виробництві.
процедура соління така ж сама, але тут є ще одна новинка, його ми протираємо тільки вручну, і ще перші 10 днів ми його натираємо так обільно-обільно соллю, тобто водичкою і солі. Кожен раз перевертаємо, це треба робити десь на протязі 10 днів, бо він, маючи велику масу <coughs> і дуже, дуже консистенція така плотна, воно сіль вбирає намного слабіше. Тобто ми його ще протираємо.
Пан Петро каже, що саме 6 місяців повинен достигати цей сир. Тоді він виходить дуже смачним. А взагалі у підвалі повинна бути правильна температура і вологе повітря. А от закарпатцям сировар радить споживати українське, тим самим підтримати вітчизняного виробника.
Коли мокрий. Бо коли мокрий, він потім починається, ну, такі гнильні.